Що Ти так полюбив нас, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа за наші гріхи. Боже, прости, помилуй і спаси. Господи, допоможи відбудувати зруйноване і відродити Україну. Зціли нашу землю та принеси благословіння і процвітання в нашу країну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Мов пилинка у чистому полі, а з тобою завжди я бачу найщасливішу маю я долю, а з тобою і темні ночі я без страху в житті долаю, бо твої наді мною очі, наче зорі завжди я маю. І я знаю, що я без тебе, мов весна, що прийшла без світу, а з тобою відкрите небо, а з тобою я буду жити. І я знаю, що я без тебе, мов весна, що прийшла без світу, а з тобою відкрите небо, а з тобою я буду жити. Твої руки в глибоких ранах, шлях до неба мені вказали, світ кривавий горить вогнисто, там, де ноги твої ступали, наче маки червоні в житті, бачу я твій вінок терновий, він для мене, мов сонце світить, в ньому бачу життя я нове, і я знаю, що я без тебе, мов весна, що прийшла без світу, а з тобою відкрите небо, а з тобою я буду жити, і я знаю, що я без тебе, мов весна, що прийшла без світу, а з тобою відкрите небо, а з тобою я буду жити.
<clears throat> Скажемо разом: слава Богу через Ісуса Христа, Господа нашого. <clears throat> Я прочитаю текст із післання апостола Павла до Ефесян, третій розділ, із тринадцятого віршу. Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це ваша слава. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві й у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. Як і апостол Петро казав, що в посланнях Павла є дещо не до кінця зрозуміле, по-російськи е, неудобовразумительне. І Павло так глибоко пише, якби в одному вірші може три теми подати. Тут можна зупинятися на кожному слові. Але я хочу звернути увагу, апостол закликає, молиться про те, за віруючих людей, щоб Господь за багатством своєї слави через свого Духа дав нам, віруючим людям, зміцнитися силою у внутрішній людині. Зміцнитися силою у внутрішній людині. Що це значить? Є людина зовнішня в кожного з нас, наше тіло, видима частина нашого єства, а є внутрішня частина нас, тобто духовна людина, те, що не видно фізичними очима.
І от про цю внутрішню людину апостол молиться, будучи в скорботах, будучи в тюрмах. Він каже, не занепадайте через те, що я страждаю. Це, навпаки, ваша слава. Тобто, дякуйте Богу, що є ті, хто за вас переживає, хто за вас готовий страждати. Ради чого? Ради вашої духовності, щоб вам зміцнитися у внутрішній людині. Не просто прийти до Бога, стати членами церкви, але щоб отут всередині нам стати такими твердими, непохитними, пізнати любов Христову. Він так, знову ж таки, дивно говорить. Пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання. То як можна пізнати те, що сягає за межі пізнання? Правда? Якось даже е, математично воно не підходить, не складається в розумінні. Якось на, на днях я так роздумав, що от на землі воно все має розміри, там камінець кожен, будинок, дерево, сама планета, земля, все має розміри. А там, де Бог, там інший світ, там немає виміру, часу. Ми не можемо ніяким мірилом Бога поміряти, який він. І Божа любов теж не вимірюється. Вона за межами пізнання. Як так Бог полюбив світ, що віддав сина? Як це можна вмістити? Невже по-іншому не можна було? Але разом з тим апостол хоче, щоб ми пізнали оцю любов, яку не можна пізнати, яка за межами пізнання. Щоб ми пізнали її ширину, її висоту, її глибину, її довжину. Звісно, це відносно, ми не можемо пізнати до кінця, але тим не менше, при дії Божого Духа ми можемо пізнавати. Це не, не самі по собі ми от так, все зараз я буду пізнавати Божу любов, так, настроївся. Зараз я буду зміцнятися внутрішній людині, так, ага, я віруючий. Ні. Він каже, щоб за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися. Це Він може дати нам зміцнитися. Це Він може дати нам пізнати свою любов тоді, коли ми цього прагнемо. Коли ми в Христі знаходимося. Коли ми перебуваємо в Ньому, як гілка на лозі.
І цей же апостол каже, я не вважаю себе, що я вже досягнув, але я прагну. Чи не досягну його так, як він мене досягнув? Він мав певні здобутки в цім світі, будучи фарисей з фарисеєм, мав певну освіту релігійну. Ради Христа це все поважав за сміття, ради переваги пізнання Христа, щоби знайтись в ньому не своєю праведністю, яка від закону, а з тою, яка через віру в Христа. Щоб пізнати Його, каже, і силу Його воскресіння, і участь в Його стражданнях, і уподібнитися до Його смерті. Як це глибоко! Я, каже, не, не вважаю, що я вже досягнув, але я стремлюсь. Ще не досягнув, ще не вважаю, але я стремлюсь. І каже, хоча я і не у слові, але не в пізнанні. Тобто, може, я зв'язати до кучі так добре й не можу, але я вже щось тут відчуваю, щось вже тут розумію, якось Бог мені відкрився. І про, про такий рівень, про такий стан апостол схиляє свої коліна десь там в узах і молиться за віруючих людей. Він не зупинився на тому, що вони вже віруючі. Він хоче, щоб вони, як він тут каже, щоб ви наповнилися всякою Божою повнотою. Не так більш-менш, в цьому я сильний, в цьому слабкий, а щоб всякою Божою повнотою нам наповнитися. І це можливо. З допомогою того, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, ніж ми просимо або думаємо. Ми просимо: Господи, дай мені хоч би чуть-чуть тебе зрозуміти. А Бог каже, та я можу більше тобі дати. Ти навіть не уявляєш, як я можу тебе благословити. І що я можу тобі відкрити. Бо це не від нас. Це не ми такі. Це сила, яка в ньому, але вона діє в нас. Оця могутня сила. Бо ми маємо таку таємницю: Христос в нас, надія слави. Хай Господь укріпить нас всіх у вірі, в надії, в любові перед Божим лицем. Будемо Йому поклонятися, молитися і Його прославляти. Амінь. Алілуя. Благословен Господь. Хай буде звеличене ім'я Твоє, Бог наш, Дух Святий, Авва Отче, надія наша і життя, спасіння і уповання. Хто подібний до Тебе, алілуя, хто зрівняється з Тобою, Господи, з ким Ти радишся? Ти суверенний Господь, алілуя.
Ти сягаєш за межі пізнання, живеш в неприступному світі, тобі все підкорене, Авва Отче. Немає іншого Бога, немає іншої в нас твердині, Господь життя, Господь надія і слава і уповання, Авва Отче. Хай прославиться ім'я Бога нашого, алілуя, віднині й повік, віднині й повік. Ми є діти Твої, народ Твій, насліддя Твоє, Господь, слава Тобі, що перше світу Ти нас побачив, Ти нас передбачив, Ти нас вибрав в Ісусі Христі і посадив на небесних місцях, і вірою поселився в наші серця, і запечатав Святим Духом обітниці навіки. Алілуя, щоб ми в Господа перебували, щоб ми жили Тобою, алілуя, щоб ми мали справжню радість досконалу, і любов, і віру, і терпіння досконале, алілуя. Дякую, Господи, і все, що воно є в нас, воно не від нас, і воно не є наше, Господи. Ти даєш, алілуя, за багатством своїм, за премудрістю своєю, Авва Отче. Даєш нас, нам зміцнятися, даєш нам зростати, даєш нам духовно будуватися, даєш нам більше і більше Тебе пізнавати, більше і більше укорінятися в любові. Алілуя, щоб ми з всіма святими могли зрозуміти Твою любов, її ширину і глибину, і висоту, і довжину. О Господи, даруй нам наповнитися всією Твоєю повнотою, алілуя, те, що Ти передбачив нам вже ось тут, на земній дорозі, Авва Отче, коли поряд з нами так багато спокус різних, різних проблем, втрат, Господи, біди, горя, того, що нам не, не є зрозуміле, але ми є в Тобі, Господи, ми маємо щось вище над оце земне, алілуя, дай нам в цьому перебувати і не втратити, алілуя, благослови і збережи, Господь, кожного віруючого, хто пізнав Тебе, алілуя, дай наповнитися цією повнотою, алілуя, утвердитися, укріпитися, зміцнитися у внутрішній людині, благослови, Господи, і все це за багатством Твоєї слави, алілуя, Авва Отче, дякую Тобі, Господь, дякую Тобі, благословений Господь, слава Тобі, добрий вічний Господь, алілуя, Авва Отче, алілуя, Авва Отче, укріпи всіх віруючих по всьому лицю землі, хто призиває ім'я Твоє, Авва Отче, Господи, благослови, Авва Отче, і там, де гоніння, зміцни, укріпи, щоб ніхто не захитався в скорботах, але почати життя поможи твердо у вірі до кінця зберегти, алілуя. Благослови, Господи, віруючих і в Україні, благослови, де важко, де може не просто зібратися, де так само є певні переслідування на окупованих, особливо територіях. Господь, зміцни кожного вірного, алілуя, амінь.
Допоможи пройти цю земну дорогу, Авва Отче, Господи, і тут, де фронт близько, де небезпека, хай буде милість Твоя над всіма віруючими, над всіма будинками, над життям кожного, Господь. Ми в Твоїх руках, алілуя, і Ти визначаєш межі і пори нашого замешкання, Авва Отче, Господи, Ти не помиляєшся, в Твоє, в Твоє, в Тебе все під контролем, Авва Отче, Господь, Ти не спиш і не дрімаєш, амінь. Хвала Тобі, Господи, ребе деребіді главі ріштайда, алілуя, слава Тобі, Авва Отче, честь, Авва Отче, подяка, Авва Отче, поклоніння Господеві, Богові, Цареві, слава незмінному, вічному, нетлінному, істинному Богові нашому, через Ісуса Христа, алілуя, амінь. О, Господи, пробуди нашу країну, хай прийде від Тебе милість, хай прийде від Тебе благословіння, хай прийде від Тебе покаяння в наші міста і наші села, Авва Отче, в серця людей, бідних чи багатих, Господи Ісусе, і тих, хто при владі, і тих, хто на війні, хай прийде від Тебе спасіння, як воно прийшло в дім Закхея, Авва Отче, сьогодні, Господи, помилуй, і хто поранений, і хто в полоні, Господи, і хто в смутку, бо мають втрату, о Ісус, підтримай, потіш кожне серце і дай життя вічне. Алілуя, дай більше знайти в Тобі, ніж можна тут на землі втратити із, із матеріального, із фізичного, Господи Ісусе. Поблагослови, Авва Отче, поблагослови церкву, щоб ми теж мали, Господи, орієнтир, щоб ми теж, Господь, знали, як нам жити і поступати, як нам до цих всіх речей відноситися, Господи Ісусе, як нам зберігати мир, що він понад людське розуміння, Авва Отче. Як нам мати завжди ту досконалу радість в Христі Ісусі. Благослови в ім'я Ісуса Христа, о Господи, благослови похоронне зібрання, яке ось попереду, хай, Господи, і в тому ім'я Твоє прославиться, алілуя, щоби це слово досягало людей, тих, хто будуть живими там і будуть чути це слово, алілуя, амінь. Хай скерує Дух Твій Святий, хай Твоя благодать діє, алілуя, бо ми раби нікчемні, ми просто люди, Господи, що ми можемо від себе дати, що ми можемо від себе сказати, якщо Ти те слово не покладеш в серце, в уста. Алілуя, тому, Господь, поблагослови в ім'я Ісуса Христа, щоб ім'я Твоє прославлялося, чи то в житті, чи то в смерті, о Господи Ісусе, благословений наш Бог. Алілуя Тобі, алілуя, і ми вдячні Тобі за цей час, ми вдячні Тобі за Твоє благословіння, за милості Твої, алілуя, що ми в Твоїх руках, під Твоїм керівництвом, під Твоїм покровом, під Твоїм захистом, Господи, Ти даруєш нам мир свій, любов і ласку і віру. Слава Тобі, Господь, Авва Отче, алілуя, подяка, честь, хвала, держава, влада, поклоніння, Цар слави, Дух Святий. Алілуя Тобі, Господь, алілуя, в кого є нужда, Ти її знаєш, Господи, як її вирішити, як поблагословити, як укріпити, як провести, Боже, благослови і дай свою Відповідь, алілуя, Боже, перше, ніж ми кажемо, а Ти серця вивідуєш і знаєш все більше, ніж ми просимо і думаємо, алілуя. Господи, дай нам за багатством Твоєї слави, алілуя, благослови нас, щоб нам бути такими, якими Ти хочеш бачити нас, алілуя, в цім житті, в побожності, в святості, у вірі, у любові, у чистоті, у всіх євангельських чеснотах, Господь, дай нам перебувати, будуватися, зміцнятися, бути подібними до славного образу Твого і в цім світі являтися світлом і являтися сіллю, алілуя, амінь. Благословен Господь, вся слава Тобі, вся честь Тобі, і подяка, і влада, і держава, і поклоніння. Наш добрий великий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Слава Богу. Будемо зараз відправлятися на похорон служіння сестри Ніни, яка відійшла в вічність вівторок. Тому, хто має бажання, можливість, є чим доїхати, є машини, все є, тому хай Бог всіх благословить, будьте благословені. Завтра на дев'яту годину ранку теж буде молитва, приходьте. Ось. Ми люди, ми десь підвладні під час, там назначено на десять годин, то нам потрібно заздалегідь приїхати. Хай Бог всіх благословить. З миром Божим.